Російський олігарх Міхаіл Гуцерієв, його кохана Олів'є з Кіркорова, Повалій та Баскова, арештовані київські приміщення та найгуманніший Печерський суд в світі. У цій історії на кону зійшлися найкозирніші карти, які в результаті розіграла жінка. А вивело нас на це розслідування необачне висловлювання адвоката в судовому рішенні про численні подяки від Зе Се У та Т Р О. РосНефть, Російський уголь, Моспромстрой, Крутой Медіа, британська компанія, яка добуває нафту в Азербайджані та Казахстані, торгові центри, нерухомість. Одним словом, клан Гуцерієвих до сьогодні на першому місці в рейтингах найбагатших російських сімейств. І як личить кожному законослухняному російському олігарху, Міхаіл Гуцерієв товаришує з Путіним, підтримував політику Лукашенка, за це, до речі, в минулому році був внесений до чорного списку Є С та Великобританії.
Тяжело седому пацану, тяжело седому пацану.
А також через кілька компаній є мажоритарним засновником медіакомпанії РУ-ФМ.
Гуцерієв допомагав структурам оборони і безпеки, іншими словами, там Еф Ес Бе Росії і Міноборони, і навіть нагороджений безпосередньо від імені Еф Ес Бе. Безумовно, Міхаіл Гуцерієв є досить впливовою особою. Його статки оцінюють більше двох мільярдів доларів. Тому людина впливова, має безпосередні зв'язки з Кремлем.
Але що там відбувається на Росії, нас цікавить мало, нехай хоч пам'ятники з золота собі відливають. Тільки от маленький нюанс. Виявляється, до величезної бізнес-імперії Гуцерієва входять структури, пов'язані з компаніями «Міжнародне логістичне партнерство». І вони вже здійснюють свою фінансово-господарську діяльність на території України. Про це в своєму клопотанні заявив прокурор, коли просив накласти арешт на активи Гуцерієва в Україні. А дев'ятнадцятого жовтня цього року президент Зеленський своїм указом наклав ще й санкції на самого російського олігарха з забороною користуватись та розпоряджатись власними активами на території України десять років. Та виявилось, що бізнесмен попіклувався про все заздалегідь. Ем ел пе «Чайка», ем ел пе «Бориспіль», ем ел пе «Україна» – компанії, бенефіціаром яких до дві тисячі вісімнадцятого року був сам Міхаіл Гуцерієв. Пізніше компанії перереєстрували на кіпрську офшорку «Марсфілд Лімітед», яка, між іншим, за даними російських реєстрів, теж пов'язана з бізнесом олігарха. І ці всі дані призвели до того, що двадцять п'ятого серпня в Печерському суді на майно та кошти цих компаній наклали арешт.
Арешт наклали на вісімдесят тисяч квадратних метрів ось цих логістичних приміщень поблизу Києва. Приміщення належать компанії ен ел пе «Чайка» і за даними українських реєстрів, бенефіціаром цієї компанії є така собі Вікторія Кущ. Але прокурор у своєму клопотанні чітко зазначив, компанія фактично підконтрольна громадянину ер еф Міхаїлу Гуцерієву, і частина виручених коштів від діяльності саме цього підприємства спрямована безпосередньо саме цьому росіянину. А далі все просто: з коштів сплачуються податки до російського бюджету, з якого і фінансується війна проти України. двадцять п'ятого серпня арешт наклали, а вже п'ятнадцятого вересня чарівним помахом суддівського молотка його так само тихенько і зняли. Вирок судді – задовольнити клопотання адвоката компанії ем ел пе «Чайка». І ось тут розпочинається найцікавіше. Тільки послухайте аргументи цього правозахисника.
Кінцевим бенефіціаром є громадянка України, яка не має жодного відношення до Російської Федерації та її фінансування, що підтверджено численною кількістю подяк від Зе Ес У, Т Р О та поліції за допомогу у протидії агресії Російської Федерації, що підтверджує використання грошових коштів, отриманих від господарської діяльності, якраз для непорушності конституційного ладу, державної влади та меж території України.
Большое всем спасибо. Спасибо исполнителям.
Численні подяки від зе ес у та Т Р О. Ця фраза з банального судового рішення стала для мене таким собі тригером. І я почала шукати. За реєстрами згадана вже Вікторія Кущ з київською пропискою двадцять сьомого травня вісімдесят четвертого року народження. За пошуком в Google – нічого. Але іноді коперсання в російському лайні, я маю на увазі пропагандистські сайти, приносить свої результати. Виявляється, Кущ Вікторія Віталіївна більше відома як Вікторія Кохана. І відома вона більше на Росії, аніж у себе вдома. Кіркоров, Басков, Повалій, Корольова, Газманов і далі за списком. Російський бомонд, який роками оспівує так звані подвиги російської армії і власного царя Путіна. І один спільний знаменник. Авторка музики до пісень усіх цих пропагандистів – киянка Вікторія Кохана.
Представить эту красивую женщину. Она не только красивая женщина, она очень красивую музыку пишет. Автор этой песни, автор музыки Виктория Кохана.
З дві тисячі шостого Вікторія Кущ працювала в Києві, писала тексти пісень для українського гурту «НеАнгели». А з дві тисячі чотирнадцятого, одразу після Революції Гідності, цілком взялася будувати свою кар'єру за поребріком, де її прихистив олігарх Гуцерієв. Життя з нуля почалося з нового псевдоніму Кохана та нової дати народження. Артистка вкоротила собі віку на шість років, замінивши рік народження з вісімдесят четвертого на дев'яностий.
Таке маскування і плідна співпраця з російськими пропагандоспівочим бомондом принесли свої результати. І ось кохана вже лауреатка численних премій та нагород від московського комсомольця до золотого грамофона і пісні года до минулого року включно. Весь цей російський зброд вітав кохану з днем народження. Вони разом грали ролі у новорічній виставі, робили спільні фотографії і жили спільним російським життям. Я настільки детально і довго розповідаю про ось це музично-пропагандне божевілля коханої не лише для того, щоб вказати на її цілковиту приналежність до російського світу. Ну ви ж пам'ятаєте численні подяки від Зе Се У та Т Р О. Але у цьому музично-пісенному божевіллі дуже чітко простежується зв'язок київської коханої з російським олігархом Міхаїлом Гуцерієвим. Виявляється, нафтовий магнат на дозвіллі полюбляє писати тексти пісень російським виконавцям, музику до яких пише точно не українка кохана.
Автор музыки Виктория Кохана. И отдельная благодарность Михаилу Сарпековичу Гуцериеву. Спасибо за эти потрясающие слова.
Ці слова російського блазня Кіркорова прозвучали восьмого грудня двадцять першого року в Державному кремлівському палаці на щорічній премії нагородження російських так званих артистів. За дивним збігом обставин премія заснована в дві тисячі п'ятнадцятому році і називається «Вікторія», а її головнокомандувач, натхненник і спонсор Міхаїл Гуцерієв.
Сколько ни важно, народ мелковат, подлость наука, сложный мехмат, деньги и власть закону хамят.
Але українська Феміда, особливо на Печерських пагорбах, навіть на дев'ятий місяць повномасштабного вторгнення не хоче бачити реальності. Як можна було повірити у доводи адвоката, що кохана співпрацювала з нашими збройними силами? Рішення про скасування арешту виніс суддя ось цього Печерського суду Олексій Соколов, який вже раніше був помічений в одіозних справах. У травні дев'ятнадцятого року Громадська рада доброчесності визнала Соколова таким, що не відповідає посаді. Зокрема, суддя допускав вочевидь недбале оформлення документів і порушував строки надсилання судових рішень до реєстру. А ще був надто лояльним до руского міра.
Це і майно, яке недостовірно декларував або не декларував взагалі пан Соколов, і автомобілі, і нерухомість. Це і рішення російською мовою, яке він публікував всупереч закону, закрив Справу за скаргою Романа Ратушного, громадського активіста і воїна, який загинув на фронті під Ізюмом. В такий спосіб може підозра просто вже далі піти і рухатися кримінальна справа, і абсолютно тим порушив права активіста.
Але не лише одіозний суддя посприяв тому, що, вочевидь, російський актив продовжуватиме заробляти кошти до російського бюджету. Засновник організації State Watch Олександр Лємєнов переконаний, вся справа шита білими нитками.
Коли наклали арешт, то як наслідок не викликали сторону, на майно якої наклали арешт. І саме ця сторона потім звернулася не в апеляційному порядку, а в суді цієї, цієї ж інстанції. Про зняття арешту арешт зняли. Загально відомо, що ці компанії контролюються безпосередньо цією людиною. Але тоді має бути якась певна єдність судових рішень.
В теорії все могло б виглядати так. Суд накладає арешт на величезні площі логістичних приміщень, передає їх в управління армії, а та, в свою чергу, могла б їх використати для нашої спільної перемоги. На практиці ж все з точністю до навпаки. Відсутність належної мотивації у прокурора, шанувальник Росії в Печерському суді та кілька папірців, начебто від З С У, цинічно долучених до справи. В результаті маємо Вікторію Кохану і величезний бізнес в серці України, який, ймовірно, фінансує російські ракети, які з такою благодійністю для нашої країни ніколи не закінчаться.